Проблема великої групи залежностей на прикладі залежності від цукру. Дивіться, коли ви взяли щось смачненьке, якийсь там бутербродик, пиріжечок, якийсь еклерчик, дуже смачний, ви його з'їли. Ваш мозок у відповідь на те, що це смачненько, приємненько, виділяє велику групу гормонів DOSE. Це дофамін, окситоцин, серотонін, ендорфін, велику кількість, тобто гормонів щастя. Таким чином, ваш мозок показує тілу, в цілому вашій свідомості, що це офігенно, давай продовжувати. Ваш стан підіймається. І бонусом гормони стресу, такі як кортизол, адреналін і норадреналін, зменшуються. Тобто ви відчуваєте, вау, крила відросли, який смаколик, обалденно. Це те саме стосується і відеоігор, але про це трохи далі. Тобто це загально, як працює механізм формування залежності. І от, ви це поїли, але загальний рівень стресу ви не зменшили. Ви не розібралися з тими проблемами і задачами, котрі викликали цей стрес. Як наслідок, ви тупо заїли свою проблему. Що відбувається далі? Коли ви її заїли, дійсно, в моменті рівень дофамінів, дофаміну, окситоцину, серотоніну, ендорфіну підскочив, гормонів щастя. Але рівень стресу ваш не впав. Тобто кортизол, ті стрес-фактори, що тримають кортизол, адреналін, норадреналін, залишилися. Але далі життя дуже цікаве, і ваше тіло, свідомість дуже цікаве. В якому плані? Коли ви відчуваєте легше, найчастіше ви накинете собі ще більше лайна на вентилятор. Тобто ви там запишетесь на другу секцію, будете влаштовуватися на третю роботу і так далі. Як наслідок, рівень стресу ще виросте. І тепер ви знову відчуваєте, щось вам якось не те. І що робить ваш мозок? Він вам каже: іди з'їж вкусняшку. З'їж вкусняшку, тобі буде круто, тобі буде класно, рівень стресу зменшиться. Іди з'їж вкусняшку. І досить часто ми йдемо їмо вкусняшку. Опять скачок, о, можна ще! І так далі, тому подібне, вплоть до безкінечності, хотів би сказати я, але це неправда. Потім людина рано чи пізно від того, що давало їй розслаблення, більше розслаблення не відчуває. Тепер це необхідність. Чому? Тому що ви жрете це солодке, а рівень стресу точно такий же. Якщо ви, не дай Боже, не з'їли, кортизол, адреналін, норадреналін виростає, а DOSE падає, і все, і ви біжите, як скажені, жерти той смаколик, той круасанчик і так далі. Дивіться, я не закликаю взагалі не їсти. Це дуже смачненько, є стільки всякої смачної їжі, є стільки всіляких пригод, котрі ви можете отримати, є стільки приємнощів в цьому світі, котрі ви можете отримати. Але якщо ви цим перекриваєте загальний рівень стресу, загальний рівень, наприклад, втоми, або, наприклад, ви ціла куча проблем, але ви їх заїдаєте, то це ніякого конструктиву немає. І чим більше ви жрете їжі, тим більше все одно проблем накопичується, бо ви їх не вирішуєте. Як наслідок, ви можете страждати від залежності, від ожиріння. А, до речі, є цікавий факт з надлишковою вагою пов'язують більше 200 хвороб. Кому цікаво, ссылку на дослідження можу скинути. Про що цей відосик? Про те, що дивіться, жерти солоденьке трошечки – це класно, десь там смачно поїсти – класно, десь там потусуватися, веселитися – класно. Але якщо це не йде замість вирішення життєвих проблем і розрішення того, що викликає у вас стрес. Якщо вам самому або самі це не вдається, запрошую вас до мене на сесію. Всі подробиці в шапці профіля.